І ось я така вся домашня-домашня. Виговорюю свої 21 тисячу слів. <laughs> Ви ж знаєте, що жінці дуже важливо виговорюватися. І проблеми із щитовидною залозою часто більше зустрічаються у жінок саме з цієї причини, тому що жінкам треба реалізовувати свій потенціал говоріння. І говоріння, п'ята чакра, якраз тут, де у нас щитовидка працює, там емоції, там через голос. Голос – це найважливіший інструмент. Якщо жінці не вдається говорити, її ніхто не слухає, вона замовкає тоді, коли її ніхто не слухає, в неї починають бути проблеми зі щитовидкою. Мої проблеми з щитовидкою почалися дуже давно, ще в першому університеті, мені було десь близько 20, ну десь 20, да, не знаю, то мама подружки помітила, що ознаки, вона сама медсестра, і вона помітила в мене ці ознаки. Звісно, наші хвороби, вони також уже, ми вже маємо тенденцію до тих чи інших хвороб, ви знаєте про це, що ми народжуємося, і вже у нас є в карті, нашій натальній карті, по цифрам можна подивитися, до яких хвороб у нас є схильність. Так от, да, від мого народження в мене дуже чутлива нервова система. І всі ці... І немає щита, яким би я відбивала напади. І тому моя щитовидка працювала на ізнос, як це сказати, з маличку, з юності. Ви знаєте, що це вже не те, що там гормони, бо тобі вже 40 плюс. Ні, щитовидка зараз дуже поширена ця хвороба навіть серед юнаків. Тому що, а хто їх слухає? У нас зараз таке життя, що <laughs> ніхто нікого не слухає, немає коли, всі заробляють гроші. І тим паче, коли в тебе інший рівень свідомості, тобі і поговорити немає з ким насправді. Для мене дуже важливо, щоб людина мене розуміла. Не можу просто говорити. Да, але ж рівень свідомості дуже-дуже різний. Ну, ви знаєте, є свідомість людей, не те, що там я зараз говорю, що є люди, бо я не говорю погані, хороші, да? Але є люди, у яких рівень свідомості, вони можуть бути прекрасними спеціалістами і говорити на п'ятьма мовами. Ну, п'ятьма, може, перебільшую, але Ну, хто його знає. <laughs> Але в них свідомість на рівні, вони можуть володіти, там, викладати в університеті якийсь предмет, але при цьому їхня свідомість саме на їжа, робота, діти і що там, де відпочити, да, з ким переспати. Ну, на цьому рівні. І коли ти зустрічаєшся з такою людиною, ти розумієш, тобі немає про що з нею говорити. Вона просто тебе не зрозуміє, абсолютно інший рівень свідомості. І в той же час, якщо в людини... Добре, не будемо про це філософствувати, я зовсім про інше хотіла з вами поговорити. Тобто по цифрам ми можемо побачити про наше здоров'я. Тобто я можу вам розказати, які у вас є, яка у вас схильність до яких проблем зі здоров'ям. Наприклад, я можу сказати, чи вам краще займатися, чи вам корисно бігати марафон на перемогу, чи ні. Тому що зараз я просто дивлюся, як повалом всі біжать і всіх з собою закликають бігати. Але не всім це корисно. Хтось займається йогою, я коли викладала йогу, то у мене були такі, що прийшла знайома, так, ні, я не можу, для мене це сильно повільно. Це занадто повільно, ні, мені треба, щоб гоць, гоць, гоць. <laughs> Да, їй треба, а мені не треба. Розумієте? Тобто по цифрам я можу сказати, що вам краще, тому що ви можете піддатися цій хвилі модній і почати бігати. А вам не треба бігати, вам краще піти на танці, вам краще йогою зайнятися. Або ви можете сидіти, йожиться, йожиться, і ви будете все рівно, якщо у вас вдача така, щоб перемагати щось, да, то ви будете сидіти, йожитись, йожитись, і будете скручувати себе до так постійно, у вас буде оця потреба встановити новий рекорд. І часом, я пам'ятаю, як я прийшла на йогу, то тренер попереджав нас про це, що йога не в тому, щоб тягнути себе до не можу, щоб скрутити себе так, ну, щоб потім не розкрутитися. Бо люди, які мають таку вдачу, коли в них від природи є оце прагнення подолати, щось подолати, якийсь новий рекорд встановити, і вони приходять на йогу, то вони саме так і роблять. А йога не в цьому насправді. Йога не в тому, щоб встановлювати рекорди.
Так, отже, по цифрам все це видно. Ну, я по цифрам можу вам сказати, вам краще душ приймати чи в ванні лежати. Да, тому що ви можете приймати ванну, а вам гарячу, а вам від цього ще гірше буде. Наприклад, мені так, мені не можна приймати ванну. Ну, хіба що там раз на півроку арома ванну, і то недовго, не більше там 20 хвилин. А декому треба гарно полежати у ванні, щоб його нарешті розслабило. Ось так. Тому ця наука, хоч вона й не визнана, да, <laughs> на якомусь там рівні, але це дуже корисні практичні знання, які можуть вам полегшити життя, полегшити порозуміння з самим собою.